Паучка, пау-пау. Швинка Пепа, ля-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 ля. Привіт, Friday, з вами Аня, і сьогодні я знімаю Talk with Anya номер п'ять. Ух ти, вийшло круто, як репчик. Йоу. І в мене не застелене ліжко, і я в піжамі знову. І не зважайте на цього ведмедика, хоч і зважайте, тому що він ляшний. В мене є Wi-Fi, але немає інтернету вдома. І вчора я знайшла інтернет, але сьогодні інтернету вже нема. І я постараюсь знову якось так, хоча б трошки знайти інтернет. Бо мені треба завантажити це відео, так як завтра я хочу завантажити інше відео про те, як я збираю чемодани в Словаччині. А вже післязавтра я їду в Словаччину. І тема Talk with Anya номер п'ять – це Словаччина. Але перед тим, як я вам розповім все про Словаччину, я хочу відповісти на запитання Юлі Сей. Вона е, написала мені в коментах під Talk with Anya номер чотири, коли буде конкурс. <laughs> Вибачте. Ем, коли буде конкурс? Е, я не знаю, я збираюсь влаштувати конкурс, коли буде десь п'ятдесят підписників. Так що, якщо хочете конкурс, то запрошуйте своїх друзів на мій канал. Я всіх полюблю. Серйозно. От, а тепер давайте про Словаччину. Я не була ще жодного разу в Словаччині. І це буде п'ятий раз, коли я виїжджатиму за кордон. Це автобусні тури. І в Словаччині я буду знаходитись чотири дні, але рахуйте, що вдома я не буду шість днів, так як один день їхати в Словаччину, потім чотири дні я буду в Словаччині, а за тим я, ну, назад додому. І це так само займатиме один день. І я так зрозуміла, що в місті Кош це буде е, екскурсія, а в термальних водах сидіти я буду... О, я як крута, йоу. А в термальних водах сидіти я буду в якомусь іншому місті. Я не знаю, що це за місто. місто. А, ні, я знаю, що це за місто, але я забула, як воно називається, так як... А, так як... Е, що я хотіла сказати? Так як назва міста якась така дуже важка, ні, вона не важка, її легко вимовляти, але все одно я її забула, бо вона трошки довша. Е, я, звичайно ж, буду знімати в Словаччині відео, ну як без цього. От, але... Е, блін, що але? Блін.
<laughs> Але Словаччина — це не єдина країна, в якій, яку я поїду літом, так як е, десь в серпні я поїду ще кудись. Але я не знаю куди, в Чорногорію чи в Словаччину, швидше всього. Ну, точніше, в Чорногорію чи в Хорватію. Вибачте. Наскільки ви знаєте, я не люблю знайомитись, але так як, ну, якщо я... Я, я ж не буду е, в Словаччині сама, тому мені потрібно знайти якусь подружку, і мені доведеться зробити найгірше діло у світі. Познайомитись. І причому першій. І я знаю, що е, ви зараз скажете, що треба писати сценарій до відео, так як в мене це е, дуже довго, але діло в тому, що це виходить дуже наіграно, знаєте, так, а привіт всім, знаєте, ну, яка в мене смішна рожа. Та, це виходить дуже наіграно, я взагалі не розумію людей, які до кожного відео пишуть сценарій. Як? В Словаччину я їду з бабою. Ну, чому не з мамою, чому не з татом, тому що... Ой, я чесно, я сама не знаю. А якщо чесно, то я, як я вже сказала, то я не знаю, чому мама не їде в Словаччину. Що ж я знаю, але я вам скажу трошечки пізніше. На кінці січня чи на початку грудня. Е, до речі, я вас попереджаю, щоб ви не переживали, ні нічого. Чому я не знімаю відео з Олею? Ми не посварились, ні. Але Оля ходить літом на англійську. Не везе. Співчуваю. І, ну і, і тому. Так, і тому ми не знімаємо відео разом. Ні, ми один раз, от вона до мене зайшла, ми гуляли, але вона, вона не хотіла знімати відео, і ми пробували зробити селфі. Думаєте, вийшло? Ні. От коли вона на свій телефон фоткається, то селфі виходять нормальними, а коли вона на мій планшет там, то знаєте, що виходить? <laughs> Цензура. До речі, ви знаєте, що я не люблю знайомитись, але мені доведеться з кимось познайомитись, так як ви самі розумієте.
Ну, без подружки не вийде, але все ж таки. Я не пос... я постараюсь з нею так не зближуватися, тому що потім я буду скучати. Хоча, напевно, як я буду там гуляти з Олею, то я, напевно, не буду скучати, бо я, наприклад, так, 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 така сама ситуація, ситуація була в Єгипті. Там купа москалів було і німців, а українців було дуже мало. І, і тут приїхала якась дівчинка з Чернігова, я думаю, боже, спасіння. Але я потім поїхала до, в Україну, так як вона пізніше приїхала за мене, і я думаю, ну блін, як мені буде скучно, хоча, та яке? Я навпаки, я після Єгипту я почала чітко відриватись. Я кайтавлю. Риба, рак, краб. Що це? А-а-а! Це їсть мою ногу. Ні! Воно випльовує. Ну, але все ж таки, я думаю, що там так буде класно, що, що навіть якщо, якщо я ні з ким не познайомлюсь, то все добре буде добре. Бо я так люблю подорожувати. Е, я не знаю, чи, чи я це вже казала, чи не казала. Е, е, мені, так, я буду знімати відео в Словаччині. Постав лайк, або я прийду до тебе вночі і задушу тебе подушкою. Па-па. О, як м'яко.